Добрий день, я Ольга Іваницька, канадський міграційний консультант. І сьогодні я хотіла би розповісти про категорію імміграції в провінцію Саскачеван, яка називається Hard to Fill Skills. Або, якщо перекласти, навички, які є в попиті в провінції Саскачеван. І ця категорія для тих працівників, хто має середню або низьку кваліфікацію, і професія яких є в списку розробленому, який розроблений провінцією. І хто має запрошення на роботу від роботодавця Саскачевану, і хто має досвід роботи за цією професією. Тобто, якщо ваша професія в списку, який розробив уряд провінції Саскачеван, ви маєте досвід роботи і задовольняєте вимогам цієї підкатегорії, ви можете брати участь в оформленні імміграції через цю категорію. Отже, розглянемо головні вимоги. Перша вимога: ви маєте мати пропозицію на цю роботу від роботодавця з провінції Саскачеван. І ця пропозиція має бути схваленою урядом Саскачевану. Далі ви маєте показати свій досвід роботи за цим фахом. Якщо ви працювали вже на цього роботодавця, ви можете показати 6 місяців досвіду роботи на нього, і він буде зарахований. Якщо ви не працювали на цього роботодавця, ви маєте показати щонайменше один рік, який ви працювали за цим фахом протягом останніх 3 років. Досвід роботи має бути обов'язково безперервним. Що в випадку, коли ви працювали на роботодавця в Саскачевані, що в випадку, коли ви працювали не на роботодавця, коли ви маєте показати рік досвіду роботи. Тобто той рік має бути безперервним. Для того, щоб вам показати досвід роботи за цим фахом, то не має бути обов'язково саме той самий фах. Це може бути споріднена діяльність, тобто споріднена професія. Можете показати досвід роботи за професією, яка є пов'язана з тією професією, яка вказана в запрошенні на роботу. І існує спеціальний список і спеціальний список професій, які можуть враховуватись пов'язаними з вашою професією з job offer, запрошення на роботу. Якщо ваша професія знаходиться в цьому списку, ви можете брати участь. Якщо ні, то той досвід роботи не буде зарахований.
Далі ви маєте показати англійську або французьку на рівні щонайменше CLB 4. Далі ви маєте показати повну середню шкільну освіту, що ви її закінчили і ви її маєте. Всі кандидати, які беруть участь в програмі імміграції в Саскачеван, мають мати намір проживати в Саскачевані, а не за межами провінції. Крім того, всі люди, які мають тимчасовий дозвіл на роботу, повинні проживати в Саскачевані для участі в цій програмі. Є така новина, яка стосується цієї програми, що з 11 січня програма закрита для обробки, тому що вони роблять переогляд програми, який вони планують закінчити навесні 2024 року. Тобто у вас є час підготуватися для того, щоб брати участь після відкриття програми. Але ця програма закрита не для всіх. Існує таке виключення: якщо ви працюєте в сфері охорони здоров'я або сільського господарства, то виключення є для вас. Ви можете брати участь, незважаючи на закриття програми на переогляд. Це була така загальна інформація про програму, про цю підкатегорію, тому що нас часто питають про неї. А якщо у вас є план брати участь в імміграції, і ви хотіли би оформити документи професійно, або ви хотіли би отримати консультацію, пишіть до нас.